Польський візит: у Черкаси приїздили надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні Генрік Літвін та генеральний консул Польщі Рафал Вольський. Вони зустрілися з обласним очільником Сергієм Тулубом. Говорили про співпрацю між країнами та залучення інвестицій в економіку регіону. Польським візитерам Сергій Тулуб розповів про бізнесовий потенціал області. Похвалився губернатор і перспективними напрямками підприємництва. У ближчих планах, каже, налагодження видобутку бурого вугілля, граніту, титану та використання енергії малих річок. У свою чергу поляки продемонстрували готовність співпрацювати, а також ділитися досвідом з Черкащиною. Зокрема, у питаннях реформування місцевого самоврядування, перебудови структури економіки, де у пріоритеті малий та середній бізнес. Інтерес у західних сусідів викликала співпраця з областю у галузях сільського господарства, будівництва та агротуризму. При цьому наголошували на важливості гарантій майбутніх інвестицій.
Це, можливо, перший такий період в нашій історії, коли так близько співпрацюємо, будучи незалежними державами. Но треба сказати, що зараз польський бізнес підтримує зацікавленість Україною як місцем інвестицій, але виступає деяка, ну, я б сказав, обережність. Це не є така хвиля з активності, яку ми бачили декілька років раніше.